Ну що, поки заварюється кава, подивимося на анатомію гусиного клюва. Як бачимо, три ряда недоразвитих зубів. Тут у нас ідуть, як у крокодила. У мене колись був крокодил, знаю, як розташовані зуби. І, ладно, положимо. На язику щетинки маленькі. І на язику маленькі щетинки, які допомагають теж розпол... направлені вовнутрь, щоб при жуванні, як вона чавкає ртом, так от чав-чав-чав-чав, в стравохід попадала вся трава, нікого не зриває. А коли гус, гуска чи гусак б'ється, то цим дзьобом дуже мощний такий коготь наносить такі суттєві і болючі рани. То отож, кому подобається анатомія <laughs> гусиного клюва, ставимо подобайки або наоборот палець вниз, пишемо коментарі. Ну і поки, поки, ну і поки записувалось це пару хвилин відео з гусіним клювом, кава вже майже закипає.